Україні! Героям слава! Перед нами гравці команди «Фаворит» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, нам дуже сподобалася ця гра, тому що ми виграли е, з з рахунку три два, і я забив гол.
О, вітаю!
Е,
Кому присвячуєш?
Ну, наверное, папі.
Клас, передавай привіт тату. Крутяк. Як тобі враження?
Гра була дуже складкою, е, складною. Ми дуже багато переживали. Е, команда дуже сильна.
Так.
Е, гра була тяжка, но суперники грали жорстко, но м, били по ногам, ф- фоли робили, але ми їх виграли з рахунком три два, і, е, тому
Поняла, зрозуміло. Так, як загалом сьогодні відпрацювала ваша команда? Я бачила, було дуже багато таких складних моментів, коли вам фолили, доходило навіть і до лікаря. Як можете охарактеризувати ці моменти?
Ну, команда зіграла дуже добре. Е, Ми дуже е, багато е, працювали над цим, е, готувались, і ми виграли цю гру.
Старались, так, зрозуміло.
Так.
Ви як воротар пропустили, на жаль, два гола. Як взагалі так сталося? Розкажіть, можливо, ви десь не допрацювали, чи трошки захист, чи
Защитники. Защит... Вони, ну, не тримали ігроків. Треба було краще грати в защиті.
десь трошки розслабились, певно, хлопці, зрозуміло.
Так.
У вас яка позиція в команді?
нападаючи.
І як у вас сьогодні гра склалася?
Ну, на мені багато, багато фолили. М, <laughs> Та я не знаю.
Ну, загалом нормально все. Відпрацювали, моменти виконали, е, настанови тренера, які були на гру.
Так. Робити комбінації, е, доказати, що ми переможемо.
Ви перемогли.
Ми перемогли.
Це дуже круто. Як взагалі для вас проходить цей сезон? Позитивно, негативно? Що можете сказати?
Ну, ми взяли вже перше місце, е, і ми е, поки що виграємо всі команди.
Угу. В цілому добре, я так розумію, так?
Так.
Все дуже проходить добре. Ми дуже хорошо граємо.
Угу.
Всі виграємо всі ігри.
Задоволені.
Так.
Дуже яскраві враження. М, Ми всіх м, перемагаємо. Е, Бажаю нашій, м, нашій команді, щоб ми з- зайняли е, ще раз перше місце.
Круто, гарне побажання. Ви що бажаєте своїй команді на під кінець сезону?
Перемог.
Успіхів, перемог.
Успіхів та перемог.
Так.
Побільше голів, і щоб у вас все виходило, вірно? Все, бажаю вам класних суперників, хороших моментів, щоб всі вони були реалізовані. Дякую вам, хлопці.